Всем привет! Мы на канале Люба Любовь. Мы, мы очень спешим сделать дай, вот этому прекрасному дитя щеплення. И мне капельки. Держи, мам.
Тобі теж?
Да, только мне капельки. А ему?
Будуть каплі капати?
Да.
Тобі страшно? Не страшно?
Мы очень спешим. Вот моя больничка. А вот я. Нерабочая штука.
Це мало бути для дезінфекції, коли ще був коронавірус, тільки почався, так?
Да. Да.
І що ти там треба було робити, доць?
Нужно было входить и вот так поднимать руки и
Угу. Ти заходила?
Барина.
Ти заходила?
Да. Мне очень нравилось.
Але воно ні разу тебе не полило, да?
Да.
Ну, відкривай двері. Помічниця ти наша.
Проходите, мадемуазель.
Проходьте.
Мадемуазель. Увидимся после этих всех дел.
Ну, що трапилось, розказуй.
Опоздали.
<laughs> І що, сьогодні будеш робити щеплення?
Не, никакой. Ничего не буду делать. Не глядеть.
Яким смаком чупік?
М.
Ну, на смак ти що, не розумієш, який смак? Як, як вишня?
Вишня.
Ясно.
Это и есть вишенька.